Запарюємо міцну каву. Залишаємо настоюватися. Печиво савоярді двісті грам, чашу блендера. Подрібнюємо дві столові ложки пудри, тридцятивідсоткові вершки сто п'ятдесят грам, сто п'ятдесят грам настояної кави. Тісто вийшло у нас ось таке заморожене. І буду в кульку всередину запихати малинку, щоб було смачніше. Беру малину, беру тісто і е, цю малину е, закочую в таку кульку. Насипаємо добротного какао і викачуємо її в добротному какао. Ось так. Беру тарталетки з е, пісочного тіста і викладаю тарталетку. тринадцять на тарталетках і дві на пробу. Ставимо в холодильник на дві години. дев'яносто грам шоколаду розтоплюємо на водяній бані до однорідної маси. Столову ложку олії. Добре перемішуємо. Так підстиг наш шоколад. Вложуємо у корзинки. Така красота у нас вийшла. Смакуйте. Всім смачного!